Вітаю, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – діяльність новоствореного центру із розшуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. І наша спікерка Ірина Старовецька, т.в.о. заступника начальника слідчого управління ГУНП в Рівненській області. Доброго дня.
Доброго дня.
І також додам, що допомагає нам проводити брифінг перекладач жестової мови Неля Новачук. Отож, розпочнемо. Пані Ірина, що таке новостворений центр розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, яка мета його створення?
Центр з розшуку безвісти зниклих осіб за особливих обставин – це він являється осередком фахівців різних державних установ, які зможуть надати фахову допомогу під час прийому звернень громадян щодо безвісного зникнення осіб, а також вирішення проблемних питань, які можуть виникати в різних галузях. Іншими словами, цей центр є тим місцем, куди людина може прийти, ну, в одне місце, так, щоб вона не ходила по різним інстанціям і могла отримати фахову допомогу від представників різних державних установ в одному місці.
Зрозуміло, хто може звернутися до цього центру за допомогою і яким чином це зробити, яка там алгоритм дій?
До цього центру можуть звернутися будь-які особи з приводу прийому звернень громадян про безвісне зникнення осіб, а також близькі родичі, які вже зверталися з приводу безвісного зникнення осіб за особливих обставин.
Зрозуміло. Ну і останнє, власне, запитання. Хто здійснює прийом громадян у центрі і як часто цей прийом здійснюється?
До складу робочої групи Центру безвісти зниклих осіб за особливих обставин входять представники Головного управління Національної поліції в Рівненській області, зокрема різні підрозділи поліції, також входить представник Рівненського обласного ТЦК, входить представник Рівненської обласної адміністрації та представник уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб Міністерства внутрішніх справ України. Значить, прийом проводиться щоп'ятниці з 9 до 13 години у приміщенні Головного управління Національної поліції в Рівненській області, що за адресою місто Рівне, вулиця Хвильового, 2. Значить, прийом він може бути продовжений, ну, бо це буде залежати від кількості осіб, які звернулися. Тобто ми поки визначили з 9 до 13, але хочу зауважити, що ніхто не залишиться без уваги. Можна звертатися також за прийом, ну, на прийом записуватися за номером гарячої лінії 097 614 98 59.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Ірина. Нагадаю, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і ми говорили про діяльність новоствореного центру із розшуку осіб, зниклих і безвісти за особливих обставин. І нашою спікеркою сьогодні була Ірина Старовецька, т.в.о. заступника начальника слідчого управління ГУНП в Рівненській області. Також додам, що переклад жестовою мовою здійснювала Неля Новачук. Отож, дякую, що завітали.
Дякую.
Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.